Любі наші викладачі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, хороших студентів та насичених днів у коледжі. Дякую, що ви з нами.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості.
Що ви думаєте про наш коледж?
Люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля.
Людмила Михайлівна, що ви думаєте, коли у вас п'ята пара?
Відпусти, я благаю.
Добрий день, Світлана Олексіївна. Як поводять себе студенти після тривалого дистанційного навчання?
Бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли.
Що ви плануєте робити, коли підете на пенсію?
Я піду в далекі гори, на широкі полони.
Яке ваше ставлення до директора нашого коледжу?
Я тебе кохаю, мій солодкий кабанчик, за тобою сумую і цілую, братанчик, я тобі співаю.
Ілона Михайлівна, що б ви хотіли запитати нашого директора, але не наважуєтесь?
Де моя зарплата? Де не затримуй?
Доброго дня, Людмила Андріївна. Що ви відповідаєте заступнику директора, коли він під час відпустки викликає вас на роботу?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Павло Андрійович, уявіть ситуацію, пожежа в коледжі. Ваші дії.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі.
Леонідівна, що ви думаєте в суботу після робочого дня?
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.